Буквально з тиждень назад прийшла ідея написати, ну, пісня, не пісня, ну, епізод про Полтаву до вашої уваги. Моя Полтава, ти моя душа, така красива, просто чарівна. Тут найсвітліші луки і гаї, тут найдзвінкіші в світі солов'ї. Духовне серце України, колиска щастя і добра, альтанка зранку сонце зустріча, стоїть віками Іванова гора. Живуть тут люди, як одна сім'я. Тут мир і спокій, блаженна сторона, духовне серце України, колиска світла і добра. Моя Полтава.